В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішній день, недільний день сьогодні, можна назвати жіночим днем. Ну так співпало, так вийшло, так збіглося в календарі, в церковному і в річному колі євангельських читань, що сьогоднішня тема для роздумів і, відповідно, для проповіді – це про жінку. Ми святкували на цьому тижні свята введення до храму Пресвятої Богородиці, коли маленька Марія, будучи плодом молитви, будучи плодом великої надії і любові престарілих уже Йоакима і Анни, була приведена в храм і віддана в служіння Богові. І ми знаємо, що з цього потім виросло. Тобто це був тільки перший крок, коли її маленьку віддали. І потім вона, коли вже була вихована при храмі, в момент, коли Архангел Гавриїл до неї прийшов і сказав оті самі слова «Радуйся, благодатна», вона вже була готова принести себе на служіння Богові, на служіння людству, нашому з вами спасінню, тому що вона була до цього приготовлена і вона віддала всю себе, все своє життя для того, щоб послужити своєму Божественному Сину. І до сьогоднішнього дня вона лишається з нашою заступницею, покровителькою, нашою духовною матір'ю і окормителькою. І також ми сьогодні святкуємо пам'ять також визначної діви, жінки, мучениці Єкатерини, яка постраждала на початку IV століття, будучи дочкою керівника, градоначальника Олександрії Єгипетської, вона мала, мабуть, максимально можливі на той час освіту, знання, була дуже розумною, дуже вродливою. І в якийсь момент їй відкривається Христос, і вона розуміє, що вона порівняно з Христом ніхто і ніщо, що її розум, її мудрість, її краса ніщо порівняно з божественною мудрістю і з духовною красою. І тоді вона вирішує стати християнкою і сповідує свою віру. І коли наступає момент гоніння, а донька міського керівника не могла сховатися, і вона вирішила сповідувати свою віру, за що була дуже жорстоко мучима, і потім була усікнута в главу, її голову відрубали. І також до сьогоднішнього дня почиває святими своїми мощами в монастирі Святої Єкатерини на Синаї і істочає благодатні чудеса і зцілення для всіх, хто до неї припадає з молитвою, хто її вшановує.
І третя жінка, про яку ми сьогодні можемо поговорити, це та жінка, про яку ми чули з вами в Євангелії, коли Христос, коли перебував у синагозі, побачив жінку, яка була скручена багато років, і Він її зцілив. Він її звільнив від того ярма, яке було на її душі і на її тілі, яке гнітило її і не давало спокійно і нормально жити. Отакі приклади жіночих доль. І ми до сьогоднішнього дня знаємо і бачимо, що наші жінки <clears throat> несуть на собі великий хрест. Хтось каже, що у християнстві жінка чи роль жінка принижена. Ні. <clears throat> Просто є розуміння того, що кожен має своє служіння. Чоловік здатний і служить для чогось одного, а жінка придатна і служить для чогось іншого. І разом в єдності, в єдиності, в спілкуванні і твориться на землі життя з чоловічої і жіночої любові. І твориться духовне життя, і твориться спасіння в церкві. Тому що уявити церкву без жінок неможливо. Хтось каже, а як же монахи? Да, монахи в чоловічому монастирі, де там жінки? Жінок там нема в чоловічому монастирі. Але монахи звідки беруться? Самі монахи де вони беруться? Вони народжуються. Якщо жінка не народить монаха, то його і не буде потім фізично. І жінкам доводиться мати таку завжди нелегку долю, тому що її ніколи, жінку, як правило, ніколи не видно, вона дуже дбає про все, про те, щоб поїсти, про те, щоб приготувати, про те, щоб виховати, щоб вкрити, полікувати і все, і все. І за цими хлопотами щоденними жінку ніколи не видно. І не видно її роботи. Коли вона робить, цього ніколи не помітно. Непомітно стає тоді, коли жінка перестає робити з якоїсь причини. Тоді зразу бачать, о, не прибрано, не зготовлено, діти мокрі, діти холодні і так далі. А це така смиренна, але надзвичайно висока доля жінки і в церкві, і в нашому житті, і в цілому світі. І тому ми шануємо сьогодні і молитовно згадуємо, як під час кожної богослужіння і Божу Матір, і просимо, щоб вона була нашою заступницею, тому що вона прожила це життя, вона знає, як це. Їй не треба пояснювати, як це діти, як це дитина хворіє, як їй важко, як дитина вмирає, вона це все прожила.
Ми шануємо сьогодні мученицю Єкатерину, яка знайшла в своєму житті і висоту філософського знання, і глибину християнського смирення, і висоту і полум'я божественної любові в своєму житті. І кожна із наших мам, і сестер, і дружин, і доньок, які приходять у храм, вони також це все переживають. Їм доводиться нести високе служіння материнства, їм доводиться нести високе служіння, бути хранителькою сімейного такого вогнища, так, але їм доводиться і смирятися глибоко. Їм доводиться десь більше працювати, десь менше спати. Разом з тим вони всі, саме вони є джерелом любові, як правило, в сім'ї. Саме жінка, оце багаття сімейне, вона його підтримує, його горіння своєю любов'ю, своєю відданістю, своєю теплотою. Саме від неї це залежить. Тому ми просимо, щоб Господь допоміг нашим і жінкам, і матусям, всім-всім, щоб вони несли свій хрест з гідністю. Зараз особливо дуже тяжкий період. Ви знаєте, що війна. Через це багато хто пороз'їжджалися сім'ї, родини порозривалися. Чоловік живе окремо, дружина живе окремо. Мама живе в одній країні, діти виїхали, живуть в іншій країні. Скільки матерів втратили своїх дітей вже під час війни? Скільки вони відплакали вже і поховали своїх дітей. А скільки ще живуть у страшному стані, коли пропав безвісти. Я не знаю, мабуть, я так дивлюся за людьми, спостерігаю, бо є серед моїх близьких людей і ті, в кого діти вже загинули на війні, і ті, в кого пропали безвісті. От кого безвісті пропали, їм ще важче. Бо та вже бідна, вона відплакала, і вона вже знає, куди йти на ту могилку, там його собі, вона там іде його, до нього туди приходить. Вона знає, куди їй можна прийти. А в кого пропав безвісти, вона не знає, як, на якому світі, де, в полоні, не в полоні, живий, не живий, по шматках чи цілом, чи де, незрозуміло. Це надзвичайно важко переносити. І все рівно жінка це несе в своєму серці і в своєму житті. І в цьому теж така висота і складність її хреста. Так що ми молимося за вас, дорогі наші всі дружини, сестри, і доньки, і бабусі, всі-всі. І просимо, щоб Господь молитвами святої великомучениці Єкатерини в потрібний час підтримав, в потрібний час ісцілив і в потрібний час дав спасіння душі. Амінь.